Національно-патріотичне виховання юнаків сьогодні є один із ключових напрямків у формуванні сильного, свідомого і відповідального громадського суспільства. Молодь усе більше зацікавлена у військовій підготовці, яка є одним із важливих елементів патріотичного виховання. Військові навички не лише спрямовують фізичному розвитку, але й формують дисципліну, стійкість і відповідальність. У межах підготовки до тридцять третьої річниці створення Збройних сил України в Мукачівському професійному аграрному ліцеї імені Михайла Данканича відбувся відкритий урок «Цивільний захист».
Сьогодні в нашому ліцеї відбувається всеукраїнська акція «Цивільний захист», присвячена тридцять третій річниці з дня створення Збройних сил України. Сили оборони, де основою яких є Збройні сили України, показують цілому світу, що наша армія сьогодні одна з найсильніших на планеті і одна з найбільш боєздатних. Додамо сюди тисячі тих подвигів, які здійснюють кожен день захисники і захисниці. Віримо в те, що буде перемога за нами і зможемо займатися далі військовою справою в мирних умовах. Важливо це для молодого покоління, тому що сьогодні молоді люди – це майбутнє України, і вони повинні вміти захистити себе, сім'ю і державу від різного роду агресивних зазіхань.
Наступаючим святом тридцять третьої річниці Збройних сил України хочу побажати скорішої перемоги і подякувати нашій громадській організації Андрію Дудкові за його підтримку у такому почині, який буде потрібен, я думаю, для вас, для вашого життя. Але хотілося, щоб ці знання ви примінили під мирним небом і з перемогою наших Збройних сил. Слава Україні!
Захід організувала громадська організація «Альфа Селф Дефенс» для студентів навчального закладу. Урок став практичною демонстрацією важливості знань і навичок у сфері цивільного захисту.
У нас відбувається тактична медицина, тактична безпека, Б П Л А і мінна безпека. Ми хочемо підвищити патріотичне виховання молоді, тому що це наше майбутнє. Цей захід відбувається вже в місті Мукачево вдруге. Зараз буде також відбуватися в місті Ужгороді. І на двадцять п'ятий рік ми складемо плани, так само проведемо такі заходи серед молоді по цілому Закарпатті. Ми долучили інструкторів Alpha Self Defense, також у нас є колаборація з громадською організацією «Щит» і сто першою Т Р О. Це є військові ветерани, це тобто йде інтеграція їхнім населення, тобто вони передають свій опит, свій шлях для нашої молоді.
Перший прийом – руку.
Він дзвонить мамі. Отак руку ставить реально. Без шуток. Далі він збирається кудись йти, ногу згинаєш в коліні, ти без сознання, успокойся. І далі, от навіть отсюда, от так ви його просто перевертаєте, локоть його робить як опора. Тобто він не перевернеться далі на пузо, і коліно теж як опора.
Такі заходи не лише підвищують рівень знань молоді, але й сприяють вихованню свідомих громадян, які розуміють свою роль у суспільстві. Вони формують у молодого покоління почуття відповідальності за майбутнє країни, зміцнюють моральні цінності та національну ідентичність.
Я вважаю, що на сьогоднішній день нам ну, це дуже, дуже треба, бо ну, можливо, всяке. На даний момент така важка ситуація на фронті, може бути всяке, і у дуже ранніх роках можна піти на фронт, і потрібно знати, як обращатися із зброєю. Показували, як запускають Mavic дрон, як правильно запускати. Показували, як із зброєю звертатися, так скажемо, на ти.
Навчання, ну, як це дуже корисне буде хлопцям, ну, як завчас, щоб знали, як правильно. Дуже цікаво було, і дрони показували, і з пістолетами всякі прийоми. Ну, так. Я думаю, що це треба частіше проводити, і щоб людина хоча б знала надати першу медичну допомогу.
Національно-патріотичне виховання є один із пріоритетних напрямків роботи Мукачівського професійного аграрного ліцею. Особливо в умовах сучасних викликів це завдання стає більш актуальним. Захист національних інтересів, розвиток громадської свідомості та підтримка молоді – ключові складові успішного майбутнього України.